О, Господи, як то тяжко тії дні минають, а літа пливуть між ними, пливуть собі стиха, забирають за собою і добро, і лихо, забирають, не вертають ніколи нічого, і не благай, бо пропаде молитва за Бога. І четвертий рік минає тихенько, поволі, і четвертий починає книжечку в неволі мережати, змережає кров'ю та сльозами моє горе на чужині, бо горе словами не розкажеться нікому ніколи, ніколи, нігде на світі. Нема слов в далекій неволі, нема слов, немає сльоз, немає нічого, немає навіть кругом тебе великого Бога. Нема за що подивитись, з ким поговорити. Жить не хочеться на світі, а сам мусиш жити. Мушу, мушу, а для чого? Щоб не губить душу? Не варт вона того жалю. Ось для чого мушу жити.
Лихо мені з вами, нащо стали на папері сумними рядами? Чом вас вітер не розвіяв в степу, як пилину? Чом вас лихо не приспало, як свою дитину? Бо вас лихо на світ насміх породило, поливали сльози, чом не затопили, не винесли в море, не розмили в полі, не питали б люди, що в мене болить, не питали б, за що проклинаю долю, чого нуджу світом, нічого робить, не сказали б насміх. Квіти мої, діти, нащо вас кохав я, нащо доглядав? Чи заплаче серце одно на всім світі, як я з вами плакав, може, і вгадав. Може, найдеться дівоче серце, карі очі, що заплачуть на ці думи. Я більше не хочу. Одну сльозу з очей карих і пан над панами, думи мої, думи мої, лихо мені з вами.